Рослинні символи України. У кожного народу є свої символи. Це те, що найбільше любить і шанує народ. Рослинні народні символи українців вважались святинями свого народу. Різні рослини з давніх часів уособлювали красу України та духовну силу її народу. Верба – це дерево дуже шанують на Україні. Здавна існує традиція висаджувати вербу біля криниці, на городі та біля ставка. Вона оберігає джерельця та річки від замулювання. Коріння дерева здатне зміцнювати берег та очищувати воду. Існувало повір'я, що у криницю кидали віточки верби, щоб вода була чистою. Також верба є оберігом, її саджали біля поля або гілочки верби під час грози викидали на двір, щоб закінчився град. З верби плели кошики, колиски. Вважало, що сон немовляти в такому, в такій колисці захищений від злих духів. Калина. Калину завжди любили і шанували на Україні. Вона є уособленням добра, миру, благодаті і кохання. Завжди захоплювались красою калини влітку, коли цвіте білим пишним цвітом, восени, коли листя стає багряним, та взимку, коли на білому снігу видніються червоні ягоди. Калина є незамінним елементом у вишиванках та дівочих вінках. Традиційно прикрашали весільний каравай калиною, а на столи ставили букети з калини та дубових листочків. Калина є дуже корисною, вона багата на вітаміни та мікроелементи. Вона є незамінною при застуді. А стародавні слов'яни вважали калину символом переродження та нескінченного життя. Сама назва калина пов'язана з образом сонця – коло. Ягоди й кісточки також круглі, як небесне світило. Дуби шанували за міцність та довголіття, мужність та силу. Коли у родині народжувався хлопчик, біля дому саджали дуб.
Ще здавна прикрашали сорочки для юнаків вишивкою з дубових листочків і вважали, що юнак виросте сильним, міцним, здоровим, як дуб. Дуже шанували дубову мебель, а спати на дубовому ліжку вважалось, що сон буде міцним та здоровим, а ти будеш непереможним. Дуби – дерева довгожителі. Запорізькому дубу вже більше сімсот років. Тополя. Ще з давніх давен тополя є українським народним символом. Вважають, що тополя здатна забирати у людей негативну енергію і очищувати повітря, захищати від злих духів. Тополя є символом дівочої краси. Це образ жінки, що чекає свого судженого. Соняшник – це справжній символ України, родючості і працьовитості, веселощів і благополуччя. Ця рослина носить назву «Квітка сонця». Соняшник завжди повертається до сонця, ніби дивиться у сторону світлого, безхмарного майбутнього. Соняшник – шановна в народі квітка, за народними повір'ями має захисні властивості. Його прийнято саджати на дворі біля будинків. А ще сонях клали під подушку, якщо хотіли побачити віщий сон і дізнатись відповідь на запитання. Як соняшник повертає голову за сонцем, так і люди словом і думкою вірні своїй вітчизні. Чорнобривці – ще один символ України. Це відома лікарська рослина. Чорнобривці уособлюють у собі дитинство, рідну хату, рідних батьків. Існувала думка, що чорнобривці захищають хату від недоброго ока. Саме тому у садочках біля кожної хати росли чорнобривці. А ще це лікарська рослина, з неї виготовляють ліки від різних хвороб. А ще вони непримхливі і можуть рости і радувати нас до самих морозів. Ще дуже багато існує символів України, і кожен із них символізує віру і любов до рідної батьківщини. А який із символів подобається вам? Намалюйте його.